Брати і сестри, сьогодні я мав проповідувати нашу наступну проповідь про здорову церкву, але в світлі подій маю розуміння, що ми сьогодні маємо зробити один дуже важливий акцент. Ви знаєте, коли відбуваються речі, подібно тому, що ми переживали останні дні, відбувається в серці, в душі, в емоціях багато чого. І ось це все, що ми переживаємо, має бути кудись направлене. І ті, хто з Христом прожили хоч трохи якийсь час, вони мають і розуміють, що це має бути направлено куди все? До Слова Божого. Я хочу вас запитати, що робив Ісус, знаходячись в часи спокус, в найскладніших душевно, емоційно, фізичних обставинах? Що Він робив? Він коротко відповідав, що написано. Тому я сьогодні хочу запропонувати вам, брати і сестри, ми більшість це розуміємо, хтось, можливо, тут молоді віруючі. Я застерігаю вас, щоб ви не сказали, так, то написано, але то написано окремо, а життя це окремо. От не робіть такої помилки. Написано в Біблії не окремо від життя окремо. Для віруючої людини написано в такі моменти це то, що його збереже, його серце збереже, емоції збереже, збереже його душу. Друзі, направте всі ваші думки, всі ваші почуття направимо куди? В Слово Боже. Амінь. Тому я сьогодні хочу з вами прочитати і розібрати 94-й псалом. Ми сьогодні з вами будемо розбирати 94-й псалом. Хто вже цей псалом добре знає, вивчив? Я його згадував не один раз. Блаженний той, кого Бог застерігає. Ми читали з початку року. Майже весь цей рік він був на початку року, 94-й псалом. Ми читали його окремі цитати, але сьогодні я хочу з вами розібрати його в цілому. Брати і сестри, я казав вам, що ми переписувалися пару місяців тому назад, коли, не пам'ятаю, була якась чергова подія, де в нас вдарили боляче. І ми переписуємося з одною групою людей, не буду казати хто, це 4-5 чоловік в одній групі. Не всі вони живуть тут, в країні, це українці. І після того, що відбулося, один каже, а я молюся, щоб Бог їм дав покаяння. А каже, другий каже, а я молюся ось так. А третій каже, а я молюся ось так. Нас було там 5 чоловік в групі, але ми по-різному висловлювали, як результат, оті наші емоції, наші відчуття на чергову пережиту, подібну, як ми пережили останні дві речі, атаки.
І от я вірю, брати і сестри, що 94-й псалом, мабуть, він кращий, який дає напрямок правильний нашим думкам. Я прочитаю перші два вірші, перший, другий 94-й псалом, і прочитаю останній, тому що вони говорять так. Господь є Богом відплати. Я читаю в сучасному перекладі, а переклад ЮМТ говорить: Бог то Бог караючий. Явися нам, караючий Боже. А переклад от сучасний каже: Бог є Богом відплати, Бог же помсти, з'явися. Суддя землі, підіймися і відплати гордим за їх учинки. Це перші два вірші, а останній говорить так, він знов закінчує з тим, що починає. Він відплатить їм їхнім же нечестям, їхнім власним злом. Він Бог, він погубить їх, і знову таки Господь Бог наш нас знищить їх. Брати і сестри, як казав вже сьогодні наш брат Андрій, справді наша душа, вона кличе до справедливості. І я думаю, що віруючі люди на основі Біблії, вони мають, скажімо так, право кликати до справедливості. Але дуже важливий перший вірш, перші слова. Хто є чи хто відплачує? Оце дуже важливо. Господь є Богом відплати. В Римлянам, здається, написано, Бог сказав, що отмщення або відплата кому належить? Мені. Тому от ось цей псалом дає правильний напрямок. Правильний напрямок дає. Так, це природньо і справедливо нам кликати і очікувати справедливості. Але не беріть справедливість і відплату в свої руки. Не справитесь. Не справитесь, брати і сестри. Ми не справимося з відплатою, скажімо так, якщо ми візьмемося її роздавати. Тому і перші, і останні вірші, вони схожі. І Давид розуміє, він каже, Бог мій є Богом відплати. Боже мой, Боже є Бог помсти. Він каже, з'явися. Суддя землі, підіймися і відплати гордим за їх учинки. Тому, брати і сестри, перший і напрямок, і застереження. Віддайте Богу вершити справедливість. От я, коли мене вгомовляють і кажуть, та ні, треба, щоб там вони всі покаялися. Так справді я хочу, щоб вони всі покаялися. Але є різні моменти, є різні обставини, і тут написано, от, дуже чітко і конкретно, що Бог є Богом відплати, і це от впевненою мірою справедливо нам сьогодні вірити, що Господь зробив цю дію, але залишіть це в руках Божих.
Не кажіть Богу, щоб як він їм щоб він їм там рученьки і ноженьки. Не, ні, оцього не потрібно. Ось це справді належить Богу. Віддаймо це, друзі. Господь, ти є от Богом от відплати. Амінь. Так написано в Слові Божому. Дорогі брати і сестри. І далі він третій, четвертий, п'ятий, я прочитаю аж до сьомого віршу. Друга частина цього псалму. Він висловлює Богу то, що в нього ось в той момент накипіло. До яких пір нечестивий, Господи, до яких пір нечестиві будуть торжествувати? Доки всі злочинці будуть зухвало говорити, бундючно кричати і вихвалятися. От, я читаю, пропускаю вірш п'ятий, а давайте прочитаємо і п'ятий. Господи, вони зневажають твій народ, пригноблюють твою спадщину. Звичайно, він говорить про Ізраїль. Ми не в прямому сенсі цього слова Ізраїль, але, друзі, от сьогодні ми розуміємо, що народи в цілому з їхніми землями і територіями – це чий план? Так говорить Дії святих апостолів, 17 розділ. Ти наділив їм місце, от час їхнього мешкання Бог наділив. Крапка. Це Божий план. Тому ми можемо в якомусь сенсі сказати, що справді ось цей ворог, він робить те, що він робить вже десятками і сотнями років з оточує ця імперія народами. І далі він говорить такі слова. Вдову от, і приходця вбивають, винищують сиріт, говорять, Господь не побачить, Бог Якова не помітить. Я думаю, з цією імперією все навіть гірше, ніж те, що цей вірш говорить. Ще раз читаю. Я думаю, що з цією імперією навіть гірше, ніж сьомий вірш говорить. Вони навіть не говорять, що Бог не побачить. Вони йдуть в ім'я Бога. Вони роблять а-ля Божу дію. Ми бачимо, друзі, що робить церква і як це вона робить. Тому ось так він висловлює свої почуття. От, що вони роблять, і це природньо нам висловлювати свої почуття. Я почув одну фразу від одної сестри. Вона мені сказала таку річ, яка мене здивувала, мабуть, півтора роки тому назад. Вона каже мені: пастор, ти розумієш, що врешті-решт війна – це про ненависть? І я на неї дивлюсь і кажу, да, мабуть, це так. От. І я не знаю, що ми маємо розуміти, як жити і вірувати, щоб нам самим туди не спуститися, тому що постраждаємо і ми в тому числі. Я не знаю, у мене немає відповіді. Абсолютно не беруся тут давати оцінки, тому що я не знаю.
Одне знаю, що якщо це оволодіє нашим серцем, от, до втрат війни і шкоди війни ще додасться і ось ця от біда, яка називається ненависть. Тому, друзі, ось ці вірші тут висловлюють його почуття. Восьмий вірш, я читаю наступний от порцію Святого Письма чи тексти. Він каже, тож схаменіться ви, найнерозумніші з людей, безумці, коли ви наберетеся розуму. Треба сказати, друзі, сьогодні, коли ми говоримо про ворога, ми говоримо про двох ворогів. Ми говоримо про зовнішнього, звичайно, який робить те, що робить ці 2 дні, але ми говоримо про внутрішнього ворога, правда? Який називається корупція. Я справді не знаю, який страшніший сьогодні. Так, обидва. Ми не тільки звертаємо увагу там на когось, ми теж дивимося на те, що відбувається в нас. Сьогодні, я розумію, в Америці буде наша делегація, ми помолимося. От стартові сьогодні позиції, схоже, що наші не дуже гарні, але будемо молитися. Сьогодні делегація от, в Америці ще ніч, буде там працювати, і ми обов'язково за це помолимося. Тому, брати і сестри, Бог є Бог відплати, помсти, справедливості. От, і ми можемо казати, Боже, тобі віддаємо, Господь, ти відплати, ти розберися. Далі ми можемо висловлювати Богу те, що ми читали в 3 і в 7 віршах. І в той же час 8 вірш, він, здається, їм надію дає. Тож схаменіться ви, найнерозумніші, безумці, коли ви наберетесь розуму. От 9 вірш, хіба той, хто створив вухо, не почує, або той, хто створив око, не побачить. Хіба той, хто от виховує народи і дає людям знання, хіба не покарає? Господь знає всі наміри людей, бо вони марні. Навіть коли ми просимо у Бога справедливості, залишайте місце, ось як залишає автор, на виправлення ворогу. Залишайте. Залишайте. Так написано тут. Схаменіться. Наберіться розуму. Зупиніться, будь ласка. Все, що можна зупинитися. Можна говорити ворогам і зі сторони однієї, і зі сторони другої. Щоб всім було краще від цього. Не заходьте на територію, коли ви хочете просто, от, їм там не знаю що.
І ось вірші 12 і 13, вони дуже цінні. Я їх читав на лідерській нашій на початку минулого року. Я читав їх в нашій церкві не один раз, я в групах різних їх писав. Отут є таких три дуже важливих поради. Вірш 12. Блаженна або щаслива та людина, Господи, яку ти застерігаєш, навчаючи в слові своєму. Брати і сестри, в такі часи блаженна та і щаслива людина, яку хто застерігає і навчає? Бог. На купу цих питань вам ніхто не дасть відповідь, то, що ми переживаємо сьогодні. Тому сьогодні вам і мені, як ніколи, потрібно бути в Слові Божому. Всі наші почуття, емоції, переживання, ми говоримо: Боже, дай мені відповідь. Я справді не знаю і справді не знаю, що і куди можуть піти мої думки і мій розум. Дай мені відповідь в своєму слові. І він так каже в цей момент, коли відбуваються ті речі, він каже: блаженна ти людина, яка ти застерігаєш в слові своєму. Далі написано, аби він мав спокій в лиху годину. Серед цього всього, якщо ви маєте час і місце, і я разом з вами, де Бог по откровенню дає нам слово, дає нам откровення, дає нам тексти конкретні, от коли Він говорить через нас, через Біблію, тоді є шанси, друзі, що ви і я залишимося спокійними в лиху годину. А далі написано, от в тому вірші 13-му, от, доки нечестивому не буде викопана яма. А тепер давайте 12-13 вірш розберемо від кінця до початку. Ми віримо, що бажаємо, щоб нечестивому, цим двом нечестивим злам, яким є зовнішній і внутрішній ворог, щоб була викопана яма. Бажаємо. Для цього потрібно бути яким? Спокійним. А щоб бути спокійним, що необхідно? Щоб вас Бог застерігав в своєму слові. Амінь. Відмітьте собі в ваших бібліях, якщо не підкреслені 12-13 вірш, це практична порада, друзі, які вже цілі місяці, вже кінець року, я знову і знову на різних майданчиках, в різних обставинах, я собі нагадую, блаженна та людина, яку застерігає Господь словом своїм. От далі друге, щоб бути спокійним в лиху годину, допоки Бог не викопає ворогу ями. Скажіть амінь. Ось три практичні, зовсім практичні прості поради, друзі, на цей час, коли ми переживаємо то, що ми переживаємо. Не вступайте в цей час в дискусії. Скоріше, вони в кращому випадку будуть не дуже плідними.
А в гіршому вони будуть гіркими, з наслідками, страченими відносинами, друзі. От, будьте обережними сьогодні вступати в різні дискусії. Віруючі люди сьогодні, церква Христова тут на землі, там, де ви живете, ви живете в певному середовищі, серед невіруючих людей, серед колег, сусідів. Друзі, вам і там необхідно бути людьми, от тими світильниками, на яких дивиться світ. Сьогодні світ придивляється, він потребує Божих людей, тому що ті, хто без Христа сьогодні, вони справді потеряні, вони сьогодні різні емоції, від одного краю до іншого. Але у Богу є церква на землі. От на тому от лестничній площадці, де ви живете, там в тому середовищі, в тій рідні є ви, є ви, ви є. Амінь. Яких Бог треба, щоб застерігав і навчав слову своїм. От ви маєте бути спокійні, і через вас має литися віра, що Господь ворогу викопає яму. Амінь. Читаємо цей псалом далі. Адже Господь свого народу не відкине і не залишить на призволяще тих, хто став його спадщиною. Знов-таки, як і в вірші 5, ми не можемо прямо говорити, що ми Ізраїль, але ми один з народів, якому Бог дарував що? Землю, територію. Дії святих апостолів 17 говорить, місце і час мешкання. От Бог дав нашому народу в цей час, по всім міжнародним законам і правилам. От ми живемо на цій території. Тому ми теж можемо в якійсь мірі сказати, я думаю, що Господь нашого народу не залишить, не відкине. Далі каже 15-й вірш, суд знову керуватиметься справедливістю. Начебто про нас в цей час, так? Суд керуватиметься справедливістю. Хіба це не то, що нам потрібно сьогодні? Щоб була справедливість, щоб суд керувався справедливістю. І всі щирі серцем будуть дотримуватись її. Вірш 16 каже, хто підтримає мене в боротьбі зі злочинцями? Брати і сестри, праведні сьогодні, вони покликані боротися зі злочинністю і зі злочинцями. От, але будьте обережні. Коли кличете до справедливості от на інших, будьте обережними, що Бог вас перш за все перевірить. Протестує. Так написано. Так написано, пам'ятаєте? 2 Коринтян, 10 розділ, 6 вірш, і Бог каже, зробить так, коли чий послух виконається. Він накаже все написано твердині, всі ці підношення проти пізнання Бога. А там написано, здається, в 5 вірші, 10 чи 6 вірші, наш послух спочатку має явитися, щоб от Бог, перевіряючи нас, походу, теж не зачепив. От, і не оцінив, і не осудив. От, тому, от коли ми просимо справедливості суда для інших, дивіться на себе, перш за все. Амінь? Так слово вчить Боже, брати і сестри. От вірш 16. Хто підтримає в боротьбі з злочинцями, хто вступиться за мене проти нечестивців?
Якби Господь не допоміг мені от в цій боротьбі, в ці моменти, то зовсім скоро моя душа би опинилася в країні мовчання. Справді, друзі, от, ці два вірші дуже цікаві. Краще сьогодні жити і нічого не знати. Сказати, та ну не дивлюся, не знаю, не буду, не хочу. Так, справді, простіше. От, краще, можливо, буде спати. Але я думаю, що святі Божі, церква Божа, вона поставлена в цілому вести боротьбу з гріхом, злом, злочинцями, в тій чи в іншій мірі, справді. Але церква саме, святі Божі, вони є солью землі. Тому, друзі, і от, перш за все, молитовно, і чесним життям своїм, і от, і, можливо, іншими методами сьогодні законними, ми справді ті, хто стоїмо проти злочинців і злочинності. Далі він знову переходить, і 18-й вірш, він говорить про свої переживання, про те, що в моменти такі він от переживає, чим він живе. Щойно я скажу, спотикнулася нога моя. Справді, коли ти в боротьбі з злочинцями, там багато відбувається в серці, в душі, в емоціях. От. І тому він і каже, коли я кажу, щойно я скажу, спотикнулася нога моя, як твоє милосердя, Господи, підтримає мене. Коли численні турботи налягають на серце от моє, твої розради веселять душу мою. Коли численні турботи налягають на серце моє, твої розряди от веселять душу мою. От інший переклад каже, я жив, печалі сповнений і туги, а ти, Господи, утішив і дав мені блаженство. Брати і сестри, дай Бог нам в ці часи мати час і місце, коли під час численних турбот, які налягають на серце, щоб Божі розради, вони веселили нашу душу. Амінь. Я читаю вірш 20. Хіба може бути в тебе щось спільного з престолом беззаконня, з тими, що творять зло, от, і прикриваються законом? Знову він каже, хто підтримає в боротьбі мене з злом чи злочинцями? Він знов переживає, що несправедливість, видно, корупція. Тому він і каже, от хіба щось може. Знаєте, я думаю, коли ми живемо в системі, яка стільки років була корумпованою, деколи сам думаєш, слухай, може це нормально? А може, да? І він каже, ні-ні-ні-ні. Хіба може бути щось спільного з престолом беззаконня? З тими, що творять зло, прикриваючись законом. Вони об'єднуються проти праведника, засуджують на смерть невинуватого, але Господь є для мене захистом, Він Бог, скеля моя, і Він є мій притулок. У Бога в Вишгороді є церква.
Ви живете в конкретних в Києві, от будинках, в конкретних під'їздах, як я сказав, в конкретних родинах. Друзі, немає у Бога нікого кращого, ніж в цей непростий час через нас, через церкву, от, давати Україні надію. Скажіть амінь. Не мовчіть. Відкрийте десь в вашому середовищі 94-й псалом. От, відкрийте його, прочитайте. От, хай це стане наставленням, можливо, натхненням для тих людей. От це гарний момент, друзі, от як себе ведуть Божі люди в такі непрості часи. Да, буває нас, от, кажуть, та ви там всі, от, скажімо так, ці, що не воюють, як вони, забув слово, слухайте, 2 доби не спав. От, пацифісти. Ви там всі пацифісти, що там з вами говорить. А я відкрию Біблію і їм скажу, та ну, не перестань. Ось 94-й псалом, перший і останній вірші. От, ми кличемо до справедливості Божої. Ми кличемо, ми церква, віруючі люди, кличемо до справедливості Божої. Читай, будь ласка, перший і другий вірш, і читай останній вірш, там чітко написано. От, ми кличемо до справедливості Божої. Водночас ми застерігаємо себе, щоб от, не чинити справедливість нашу людську, як ми її думаємо. І там є от, ряд гарних порад і ідей і от, для зовні, і для внутрішнього, і для душі, і для країни, і для закону, і для всіх тут є чудові, чудові поради. Тому от сьогодні буду молитися з вами ще раз, закінчую з того, що почав. Коли відбувається то, що відбувається, звужуйте ваші емоції, ваші реакції до чого? Ось до чого. Гарантовано не заблудитесь. Гарантовано не заблудитесь. Сьогодні брат наш Андрій нам порадив ще один псалом по справедливості. 36-й, да? Читайте. 36-й. Розберіть їх. Нехай вони наповнять нашу душу. Нехай вони потішать, підтримають нас, а потім то, що Бог навчив нас через ці псалми, принесіть там, де ви живете. На роботу, от, в сім'ї, в родини. От, і Господь, як написано, от, приготовив їм всім ворогам, і одному, і іншому, і внутрішньому, і зовнішньому. Як ми читали вже в псалмі, доки Господь не викопає цим всім ворогам яму могили і не поховає нас. Вставайте, будь ласка, для молитви, брати і сестри, будемо молитися.
Боже, ми до Тебе піднімаємо наш зір, наші серця, уста, наші емоції, наші погляди ми звужуємо в цей час до Слова. До Слова Твого, Господь, незмінного, твердого, Господь Боже Отець, сильного, могутнього, за яким стоїш Ти, Боже. Ми все, Господь, наше єство довіряємо, Господь Ісус Боже, Твоєму Слову. Я прошу Тебе сьогодні, мої братів і сестер, в цей час, Боже, при всіх переживаннях наших, Господь Боже Отець, наповни, Господь, їх бажанням і дисципліною, Господь Боже. А Отець Небесний, думати, говорити, Господь, в цей час, як Слово Твоє говорить, оцінки давати Словом Твоїм, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Зупиняй нас, Господь Боже, коли наші думки розв'язуються в інших напрямках, коли слова і уста наші розв'язуються куди не потрібно. Зупини нас, Господь Боже, Духом Святим. І збережи нас, Господь Ісус Боже, в Слові, в присутності Твоєму, для того, Господь, щоб бачити, як написано тут, поки ти нечестивому не викопаєш могилу. Я молюся, Господь Боже, щоб виконалося з нами то, що написано в 12-13 вірші: блаженна та людина, кого ти застерігаєш, навчаючи в своєму слові, щоби ми мали спокій в лиху годину, доки ти не викопаєш нечестивому яму і не даруєш нам перемогу. Ми молилися ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Разом ми скажемо амінь.